З миром Божим. Ви знаєте, сьогодні для людей гріх – це таке, ну, обиденність, да, таке, таке звичайне. Гріх уже не викликає в людей якогось такого страху, сумніву, нічого. Але коли говорять про прокляття, да, люди знають, що є прокляття, ходять до бабок, дідок, ворожок, там, зняти порчу, отримати благословення, але не там шукають, тому що Біблія говорить чітко, кінець прокляттю – Христос. Христос не відмінив закон, і весь світ знаходиться під законом. Да? Є прокляття, є благословення. І наше життя, наші вчинки відображають, що ж буде в ньому відбуватися, чи прокляття, чи благословення. І е, Христос – кінець закону. Він його не відмінив, але його виконав і дає Духа Святого для того, щоб його діти були над законом, були під благодаттю, під захистом Божим. І Господь дає благословення, і до нього потрібно прийти. Через покаяння, через віру в Господа ми отримуємо дар Господній благословення і прощення гріхів.